Всім привіт! Це канал «Бізнес Прорив», я Олександр Штабура. І сьогодні ми з вами дізнаємось, що краще відкрити свій бізнес з нуля, чи краще його придбати готовим. І сьогодні в рамках цього випуску я зніму два інтерв'ю, міні-інтерв'ю з власниками цих бізнесів. І ми в кінці цього випуску дізнаємось, зробимо висновки, так що ж все ж таки краще. Сьогодні ми з вами порівняємо два зовсім різних бізнеси. Перший – це кав'ярня «Зерно». І ціна цього бізнесу шість тисяч доларів. Також ми завітаємо в магазин жіночого одягу, і ціна цього бізнесу під ключ становить п'ять тисяч доларів. А в кінці цього випуску ми з вами оберемо, який бізнес найцікавіший по ціні і по тематиці. Але перш ніж розпочати, хочу запропонувати вам додивитись цей випуск до кінця, тому що в кінці цього випуску буде шалений безкоштовний бонус для всіх тих, хто хоче розпочати товарний бізнес з повного нуля. І якщо вам не важко, якщо вам подобається цей контент, котрий я записую на цьому каналі, лайк авансом та підписуйтесь на канал. Та поїхали до наших героїв. Друзі, я завжди вам казав, що треба працювати тільки з найкращими, а найкращий – це компанія ПрофиПАК. Скотч, стрейч-пленка, пупирка, коробки – все це пропонує для вас компанія ПрофиПАК. Друзі, працюйте тільки з найкращими. Посилання в описі до даного відео. Ну що, друзі, ми на першій локації. Це кав'ярня «Зерно» і її власник Вадим. Вадим, привіт ще раз.
Вітаю.
Так, друзі, що, сьогодні це у нас перша локація. Будемо розбирати цей бізнес по косточкам. Чому продається, скільки витрат і дуже-дуже багато нюансів. Якщо ви готові все це сьогодні розповісти, це буде просто неймовірно класно. Я думаю, що проходимо туди і подивимось всередині, що це за кав'ярня. Хочу маленьку екскурсію. Розкажіть, будь ласка, що в нас, які локації, що продаєте, що готуєте.
Ну, е, дивіться, у нас е, представлена зразу при вході велика вітрина. Е, На вітрині десерти від е, провідних, от, найкращих кондитерів міста.
Угу. Це не ви готуєте, так?
Всі, це не ми готуємо, це ніша наших кондитерів.
Да? Угу.
Е, От всі смаколики абсолютно натуральні. Стараємося е, шукати щось таке, щоб можна було і дітям, тому що у нас є там далі, ми вам покажемо, дитяча зона. І, е, в принципі, все, що ви бачите, це все дизайнерські рішення, яке ми тут е, разом, ну, і в тому числі і самі, да, в тому числі і самі.
Самі чи наймали дизайнера? Да? Ви чули? Натуральне, все натуральне. Що тут не вистачає? Ваші здогадки.
Натюрель.
Що не вистачає?
Ложка здоров'я. <laughs> Наша горіхова паста.
Сюди можуть приходити от, батьки, вони і приходять. Тут є у нас іграшки в той час, коли просто мамочки, батьки, дідусі, бабусі приходять зі своїми чадами. Чада собі балдіють і не заважають.
Ну да. Окрема зона — це дуже добре, <laughs> коли діти і батьки.
Да, вона, вона дуже комфортна і така, от бачите, від, відокремлена від, від основного залу. І тут, до речі, можна проводити навіть дитячі свята, дитячі банкети. Ну, це ми окремо проробляємо меню під них.
Чому з'явився такий бізнес? Це якась ваша мрія чи, чи що це? Тому що ви кажете, дизайн ваш, якась задумка, да, те, що для дітей окрема там діляночка. Як це все народилось?
Ну, дивіться, ми коли відкривали бізнес, у нас мережа кав'ярень, і ми вирішили спробувати щось в плані кафе. Дуже любимо дітей взагалі. І ми помітили, що зараз, особливо в наш час, ніша батьків і дітей, вона фактично, ну, от дуже на російській востребована. Тобто, ну, є попит на, на це. Не в тому плані, щоб задовольнити попит, а в тому плані, щоб дати можливість просто батькам і дітям мати можливість, ну, куди прийти і разом відпочивати.
Ну, звичайно, разом відпочивати і в той же самий час <laughs> не відволікати один одного.
Да. Навіть кав'ярні, навіть кав'ярні.
Да. Пішло, не пішло? От питання. Тому що цей бізнес продається, от які нюанси?
Ну от, е, значить, е, коли ми відкрилися, ми запустили кухню. Кухню ми старалися зробити, зробити все таке, щоб воно було, ну, от, жару пару. Е, Проробили дуже якісні піца-меню, бургер-меню, круасан-меню, сніданки. І у нас почало напрацьовуватися клієнти. Потім, як ми знаємо, почалися блекаути. Ми затягнули сюди генератор. Генератор покриває потужність оцього, оцього приміщення, де ми зараз знаходимося. Морозильні, вітрина, тут достатньо шість кіловат. Але друга причина в тому, в той час, коли це все почалося, ці всі катаклізми з електроенергією, ми зрозуміли, що, ну, ми, коротше, кофейщики, ми кав'ярники. Нам близька тема десерти, кав'ярня, от, от таке щось, це нам зрозуміло. Кухня просто, ми зрозуміли, ну, от просто вона не наша. Оце от просто от не наша.
Угу, угу. Ну, спробували, це нормально для підприємця, правильно?
Спробували, зрозуміли, просто треба, треба розуміти вчасно, що якщо от на, на серці не лежить, значить, ну, значить треба йти далі, рухатись далі.
Треба відмовлятися. А як давно відкрили цей бізнес? Скільки років?
Ми вже відкрили десь, скільки ми? Взагалі бізнес у нас два роки. Самий оцей заклад, що ми, якщо ми про нього говоримо, півроку.
Да, цей заклад, да. Півроку, да?
Півроку, так. Да.
Угу.
Ну, дивіться, я вам просто скажу маленьку математику. Як, як, да.
Це дуже важливо.
Якщо ми працюємо в режимі кав'ярні, ну це дуже круто для приміщення більше ста квадратних метрів з двома санвузлами, з кухнею, з переодягальнею, з підсобкою.
Угу.
Дуже круто, коротше говоря, сто квадратних метрів використовувати тільки під кав'ярню. Це також одна причина, щоб його просто дати комусь можливість оптимізувати е- і щоб воно працювало краще. Але навіть в таких, навіть в таких умовах ми, в принципі, напрацювали клієнтську базу чисто по каві, десертам, дитячому меню. От то, що ви бачите. І, в принципі, ми, ми не працюємо в мінус. Це теж, в принципі, нас дуже, ну, як, знаєте, як кажуть...
Чому продається бізнес? Ну, так просто, а там мінуса конкретні.
Але, ну, це не той дохід, який би міг бути з кухнею.
Ну так. Да.
Але так, як вертаємося опять до того, що кухня просто не наш коньок.
Супер. Давайте по цифрам, да? Найважливіше, найцікавіше. По-перше, ви кажете сто квадратних метрів тут, да?
Трохи більше.
Трохи більше. Яка орендна плата?
п'ятнадцять тисяч гривень.
п'ятнадцять тисяч гривень. Окей, вкладення при от тому, що ви все це зробили.
В гривнях більше півмільйона.
Ого, ну ми потім...
Ну, дивіться, все авторське, все, все поміняне. Все, що ви бачите, абсолютно...
Угу.
Оці, наприклад, дивани робив я своїми руками.
Угу.
Подушки заказував сам. Я дуже люблю дерево. От дерево, от просто натуральне дерево.
Угу.
Стойка з дерева, все з дерева, коротше, воно все дихає, все таке приємне на ощуп.
Угу.
Стінка дизайнерська. Все, коротше.
Ну, стиль лофт. Мені сподобалось одразу, коли я побачив в Оликсі. Такий прикольний стиль.
Да. Це такий лофт-модерн.
Да. Ну, я, я тільки лофт знаю.
Лофт-модерн. Ну, <laughs> я просто тільки що придумав стиль.
<laughs> Да, да. А, ну прикольно.
Тут приємно знаходитись.
Угу.
Так як приміщення, воно тут от таке от дуже компактне, дуже ем, таке от уютне, то і з опаленням взагалі нема проблем. За опалення зимою платити не треба, тому що його нема. Ну, от, офіційно його нема. Але е, достатньо просто кондьора і, і все тут, е, все тут тепленько, все, все гарно.
Кондьору, да?
І, е, перепрошую, і труби йдуть все рівно в стінах, вони все рівно гріють.
Окей, окей, да. Угу.
От все рівно вони гріють і все рівно прогрівають.
Угу. Супер. Так, скільки співробітників у вас?
Е, тут дві зміни.
Дві зміни, да? Одна співробітниця під час робочого дня, і вони потім змінюються, як сьогодні одна, завтра інша, да?
Тобто, змінюється так. От одна з наших співробітниць, це моя дочка.
Да, супер.
Донька, да, вчиться, помічниця, да.
Помічниця. Молодець.
А це моя дружина Наташа, до речі.
Ну, всім дуже приємно. Я вже познайомився, до речі.
Е, приблизно по комуналці десь е, така ж сама сума е, від одинадцяти до п'ятнадцяти тисяч у нас е, цей діапазон. Це вода, світло, е, вивіз сміття, ну всі комунальні, коротше, всі ці платежі, інтернет.
Е, система охорони. Система охорони, до речі, у нас е, сама новітня тут.
Угу.
Е, камери, коротше говоря, є пульт, кнопка охорони, ми її можемо передати чисто по-партнерськи безкоштовно. Просто перепишемо договір і на наших корпоративних відносинах можуть далі рухатись.
Угу. Добре, е, який прибуток у вас в місяць?
Е, прибуток по цьому, по цьому кафе?
Середній. Да, да, да. Саме це кафе нас е, е, цікавить, тому що воно ж продається.
Е, ну, ну чесно, от вийшли на, на рівень п'ятнадцять-двадцять тисяч. Це, це, я не знаю, це, це мало, але, але це не мінус.
Угу. Ні, ну зато це чесно.
<laughs> Але це не мінус, да. Це, це чесно, це не мінус. Е, кухня, коли ми працювали з кухнею, кухня нам давала ще, от при старті у нас перший місяць, нам кухня давала просто п'ятнадцять-двадцять тисяч, е, близько п'ятнадцять тисяч, я пам'ятаю, ми в середньому отримували в місяць з кухні. Це при умові того, що ми тільки стартанули, нас ніхто не знає, ми старалися робити якісь акції, і люди приходили просто чисто, що смачно і зручно тут.
Угу.
Зручно, просто зручна тут локація.
Як ви вважаєте, локація, вона нормальна з точки зору те, що це полуподвальне приміщення? Тому що я знаю, що якщо там підійматись кудись, це мінус там якийсь, якщо спускатись кудись, це теж мінус. Коли от на рівні...
Коли сирена, дуже класна локація.
Да, о, о, до речі, да, о, замисліться.
В плані безпеки, в плані безпеки це раз, в плані економії на опаленні це два, в плані вентиляційних можливостей три, в плані того, що тут просто затишніше, це, це факт. У нас є тут парковка, якщо ви замітили.
Угу.
Якщо тут, якщо тут працювати на доставку, ну, з Glovo чи з будь-якої іншої компанії, тут є, є де їм стояти. Далі є тут людям просто де припаркуватися, приїхати. На вулиці ви там потім покажете, я так розумію, є сидячі місця. У нас тут люди просто беруть каву, стоять, спілкуються, мамочки там паркують свої мотоциклети, коротше говоря, коляски. Ну, дуже багато плюсів. Дуже багато плюсів, просто треба займатися кухнею. От тут успіх цього закладу залежить від, просто від подачі кухні. Це ми зрозуміли.
Знаєте, я трішки знаю, наскільки все дороге. Я бачу, скільки тут столів металевих, приладів. Це ж явно не п'ятсот тисяч гривень загалом вкладення.
Звичайно.
Тому що це, ну, дуже-дуже багато.
Звичайно, ну дивіться, ми е, продаємо без е, деякого обладнання. Е, те обладнання, яке тут є, от є тут е, у нас е, в основному для кухні, е, попередній власник, ми з ним, ми з ним працюємо, ми можемо також е, просто познайомити, оформити цю, як то кажуть, домовленість, і на дуже взагалі лояльних умовах він е, дає це все в оренду.
Основною причиною, що що ми продаємо, крім того, що, як, ви, як ми вже сказали, що кухня не наш коньок, ми молода мережа. У нас близько там десяти, коротше, отак от коливається. Зараз, зараз конкретно вісім діючих кав'ярень. Було їх дванадцять, трошки внесли корективи, це електрифікація наша. Зараз вісім. Ми постійно мусимо давати увагу, тому що е, самий головняк – це баристи, персонал, це просто трешак. Вони, якщо врахувати той факт, що вони всі вчилися дистанційно і зараз вони пішли на роботу, ну, рівень менталітету ну, зашкалює в, в кавичках.
Ну да, да, звичайно.
Тому основна увага зараз там, щоб просто не просив там бізнес, ми мусимо, мусимо щось від себе, мусимо щось відривати, тому що це достатньо багато уваги на себе витягує для того, щоб воно працювало. А щоб воно працювало так на півсили, ну ми розуміємо, що це, ну, так воно не може бути.
Ну, треба концентрувати увагу, цим займатись.
Це ж, це...
Мені це дуже близько <laughs> і відомо.
І оця штука, вона е, працює, звідти можна приймати товар, звідти можна приймати товар. Отак стоїть генератор, надійно. І єдине, що е, треба зробити, що я тут не встиг зробити, це просто гофрові виходи, вихлоп, ну, щоб вихлоп пішов туди, коротше, десь. Е, бо в мене просто відкриваються двері, і він отак от працює.
Генератори залишаються чи ні?
Ні, звісно.
Ні, ну я ж я мав запитати.
Генератор стоїть шість тисяч доларів.
Я знаю, да. Тому це важливо всім знати. <laughs> І так, зробимо висновки. По-перше, ми знаходимося в місті Миколаїв. Яка адреса у нас?
<laughs> Проспект Центральний, сімдесят один, напроти нас сотка, кібернетики, Київстар. Тут, ну, саме серце міста.
Да, да, це точно. Ціна бізнесу шість тисяч доларів, прибуток п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень на місяць.
На даний момент.
На даний момент. Залишається кав'ярня кондитерська. Ця вивіска просто заміниться на вашу назву. Залишається в нас меню. Я думаю, це теж, да? <laughs> Залишається.
Абсолютно.
І ви стаєте власником.
Парк... Залишається парковка.
Да, парковка, автівки.
<laughs>
Так, і ви стаєте власником вашого особистого бізнесу. Дякую вам дуже за інтерв'ю. Будемо робити висновки, чи є сенс відкривати саму з нуля кав'ярню, чи можна придбати за шість тисяч доларів і одразу працювати. Товарний бізнес – це не тільки Marketplace Prom, я постійно про це кажу. Це і Розетка, і Пром, і Google Shopping, і O L X, і навіть телеграм-канали. Друзі, я знаю, наскільки зараз важко знайти надійних постачальників. Тому я хочу вам порадити дуже гарного, відповідального постачальника HolyShop. HolyShop – це провідна компанія по дропшипінгу, котра надає різноманітний асортимент товарів. Місія компанії – це допомогти вам розвивати свій товарний бізнес, пропонуючи широкий вибір товару. Співпрацюючи з компанією HolyShop, ви отримуєте вигрузку в форматі Excel, U M L, X M L товарів, з їхніми унікальними фото. Повернення та гарантія протягом чотирнадцяти днів. Швидка відправка один-два дні. Завжди актуальна наявність товару. Якісне пакування та перевірка відправлень. Розрахунок два рази на місяць. Приєднуйтесь до компанії Hollyshop та відкривайте нові можливості в товарному бізнесі. Посилання на телеграм-канал та контакти компанії Hollyshop в описі до даного відео. І так, друзі, ми приїхали в другу локацію. Це магазин жіночого одягу «Бірка». І це її власник Дмитро. Діма, привіт.
Привіт.
Це настільки класна ніша, мені вона так відкликається, тому що я починав підприємницький шлях. Одна з ніш – це продаж жіночого одягу. Тому мені, ну, дуже хочеться дізнатися всі деталі цього бізнесу і чому ти його продаєш. Окей, домовились?
Да, домовились.
Давай пройдемо да, внутрь і поспілкуємось. Ой, блін, так багато хочеться тебе запитати, чесно, але ми ж тут по факту, чому продаєш там і так далі, і так далі. Давай почнемо з того, де знаходиться магазин.
Магазин знаходиться біля супермаркета Велмарт, ось він ззаді, на алейці тварин, де тварини продаються.
Угу.
Ну, в принципі, місце дуже таке проходяще, скажімо так.
Ну, місто Миколаїв. Місто Миколаїв.
Місто Миколаїв, так.
Да, да, <laughs> обов'язково.
<laughs>
Да, е, Бірка, це ви вигадали назву таку?
Да, да, це, це жінка вигадала, то есть, ну, ми думали, як, як.
Прикольно. Блін, з такою назвою треба тільки просувати, а не продавати бізнес.
Да, бірка, бірка, так. <laughs>
Е, окей, скажіть, будь ласка, яка оренда цього приміщення?
Оренда сім з половиною на місяць і плюс комунальні. Ну, світ, тільки світло.
Угу. А скільки комуналка виходить?
Ну, комуналка з-, взимку виходить десь там три-три з половиною тисячі.
Ага.
Ну, це влітку вісімсот-сімсот гривень десь.
Ага. А, а літ, влітку... Угу, угу. Ну, небагато.
В принципі, да, ну, якби.
А до котрої години ви працюєте?
Ми працюємо до сімнадцятої години.
Угу. Це ми вас затримали сьогодні?
З, е, ну, виходить трошки, да.
Трішечки, да? У нас зйомочки сьогодні такі.
Ну, нічого страшного.
А, окей. А, скажіть, будь ласка, ви відкривали, тут був магазин, ви купляли його, цей бізнес, чи з нуля?
Е, тут, тут колись, тут колись, е, у нас магазин, е, ізначально був на Маріупольській.
Угу.
Е, Маріупольська і Шевчен, е, між Шевченка і Макарова.
Угу, угу. Макар, ага, зрозумів.
Тобто отут в підвальчику там був магазин, ну там місце таке непроходяще, і тому ми вирішили переїхати.
Тут проходяк краще?
Да, да. Ну там і оренда трошки інша, і проходняка там тільки через Інстаграм приходили до нас, а тут у нас якби живі люди.
Угу. Хто торгує на цій точці?
Тому е, дівчини, наші продавці.
А, ага. Тому що мені було цікаво.
У тому році, у тому році тут був я, Цілий рік. Я, да, я продавав.
Ти продавав, да? Ну, ти схожий на ту людину, котра може продавати жіночий одяг.
сто процентів.
Ну, тому що я, ну, я ж кажу, я знаю цю нішу, і я знаю, які чоловіки мають бути для того, щоб продавалося.
<laughs>
Якщо це з бородою буде якийсь там, не, не продасть точно, дівчата не довіряться. Тобі, я думаю, вони довіряли, <laughs> раз ти продавав цілий рік.
Да, цілий рік.
А скільки у вас реалізаторів?
Е, двоє.
Е, На відсотки?
Е, відсоток і ставка.
Ставка, яка ставка?
Е, ставка двісті п'ятдесят і п'ять відсотків.
Угу. п'ять відсотків.
А якщо дівчина зможе знімати на собі там речі туди-сюди, то ми вже там обговорюємо отдельно.
А, окей. А, ну да, да, да. Тому що це, ну, супер привілегія, якщо може на собі там і так далі.
Ну, конечно, конечно.
Не кожен захоче там камеру і так далі.
Да, да, да.
Окей, що ще з витрат у вас є?
По витратам, ну що, т- термінал, е, потім, ну, налоги.
Угу. А скільки термінал?
Е, термінал, е, наче сто сімдесят гривень на місяць, щось таке, ну, небагато.
Угу. А податки це на другій групі?
Да, друга група.
Друга група. Скільки там зараз? три двісті?
Віс- вісімсот шістдесят і тисяча двісті, по-моєму.
Ага. Я щось думав, що три двісті щось ми.
Пенсі... Пенсіонний тисяча двісті, а вісімсот шістдесят єдиний податок.
Угу. Ну, щоб ви просто розуміли цифри.
Ну, якби зараз ми знаємо, що е, стан такий в, в страні, то що можна, якби, Миколаєву можна поки що не платити.
Mm, угу, угу.
Тобто ми на спрощеній системі зараз.
Ну, да, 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 да. А, окей, так, це по витратам. Е, Що вас, е, ви рахуєте кількість е, клієнтів, котрі у вас кожного дня, е, ваші каси кожного дня, чи ви, в принципі, знаєте за місяць результат і, і все?
Кількість клі... Е, Ми клієнтів точно не рахуємо, рахуємо середню касу там на день, на місяць. Ну, тобто отак.
Угу, угу. Ну, середня каса, яка у вас, якщо пам'ятаєш?
Ну, середня каса, коли я працював реально, то в день е, чотири це було, ну, мінімум, три-чотири, отак.
Угу. Це обіг.
Кожен день.
Це обіг.
Да, ну, це в общем.
Угу, угу, угу. А, окей. Яка причина того, що вирішив продати цей бізнес?
Е, я зараз е, працюю в державній установі. Е, так вийшло, да, та, та часу не маю.
Угу. Часу немає, мабуть, да?
А жінка перейшла трохи в друге направлення, вона займається зараз.
Угу. А, реалізатори не так справляються, як ви, мабуть, да?
Да, сто процентів.
Ну, як це мої батьки продавали все життя жіночий одяг, тому настільки це мені близько, е, ця тема.
Це, це
Е, І, ну, це там десять разів гірше, ніж коли власник продає.
сто процентів.
Тому це реально біль.
сто процентів.
Де ви просуваєте цей бізнес? Я пам'ятаю, ти казав про TikTok непогано, воно працює.
TikTok, Instagram. Ми на TikTok взагалі, ну, якби не знімали. Це ми останніх десь місяців десять, може, може навіть трошки менше.
Угу.
Ми почали знімати TikTok, почали пробувати, воно почало гарно заходити.
Угу.
Пішли підписники і на TikTok, і на Instagram. Ну, то есть дуже круто вообще. Через TikTok безкоштовно просуватись.
Скажи. Ну, це круто, звичайно. Скажи, будь ласка, а з бізнесом продається і Інстаграм-сторінка, і TikTok?
І Instagram, і TikTok, і все, що ви тут бачите, вішалки, зеркала, отпарюватель, ну все, що тут є, отак ми виходимо, і все, вивіска, наше ім'я, все ми, то есть, і постачальник, да, база постачальників, то есть ми все обговорюємо.
Угу. Угу. І постачальники, да? Я так розумію. А звідки постачальники? Сьомий КМ, чи Турція, чи що?
Е, есть седьмой километр, есть Харьков.
Угу.
Ну, ш- наш, наш українські бренди.
Ви замовляєте онлайн, воно приходить, чи ви їздите?
Да, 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 да. Ну, у нас налажено все дуже. Якщо дівчина прийшла, е, колір не підійшов, то есть, е, ми можемо замовити в цей же день, якщо вона там зранку прийшла, ми можемо в цей день замовити і в цей день вже їй його дати ввечері.
Угу. Угу. Угу.
Ну, то есть в нас, да, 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 у нас налажено там, ну, геть чітко.
Водії працюють, котрі привозять. Ну, ну це, це дуже круто.
Там колір другий поміряла, допустим, розмір не підійшов, ми другий колір їй привезли, то есть без питань.
Які складнощі бізнесу цього, як ти вважаєш?
Ну, е, та, в принципі, ну, складнощів ніяких нема. Тут саме головне вести TikTok, Instagram, постійно цим займатися. Якщо займатися цим, це, ну, дуже реально круто виходить.
Як обираєте моделі, котрі будуть продаватись?
Е, чисто на жінкин вкус.
Щоб... Да?
Да. Просто що, що їй подобається, те вона заказує. Що не подобається.
Коротше, нам вони не довіряють.
Е, Ну, ні, ну, кстати, ми теж їздили так.
<laughs> Да.
То есть, ну, я кажу, давай оце беремо, типа, ну, вона, та ні, фу, фу, фу. Ну, як, е, да, воно продається, ну.
А воно продається. Тому що не завжди треба відштовхуватися від того, що тобі подобається.
Да, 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 сто процентів.
Це стовідсотково.
Сто процентів.
Яка ціна цього бізнесу?
Е, ціна цього бізнесу п'ять тисяч доларів.
п'ять тисяч доларів. Який прибуток, якщо він є, кожного місяця? Середній.
Е, ну, будемо орієнтуватись, коли я з- тут працював.
Давай декілька варіантів, да.
З жінкою, да, ми е, працювали, е, в мене заробіток був, ну, тисяча доларів плюсом була в місяць.
Угу. А коли дівчата працюють?
Ну, десь п'ятнадцять тисяч. Да, тому що, да, тому що треба заплатити їм обидві зарплату, ну, якби це розход, і, ну, вони все одно одне, м, так не продадуть.
п'ятнадцять тисяч гривень чистого прибутку в цьому випадку. Ні, ну звичайно, звичайно. Як ти вважаєш, от люди зараз подивились, вони зацікавились, там миколаївці, тому що багато дивляться.
Може, і Херсон.
Що?
У нас багато, у нас багато херсонців зараз.
Може Херсон, да, із Херсону, да, до речі, да, дуже, дуже вірно.
Да, і купляють, знаю, зараз і квартири, і бізнеси теж з Херсона люди.
Да, да. Що б ти, от людина зацікавилась, і вона б хотіла почути, що б ти зробив для того, щоб покращити цей бізнес і вийти на не п'ятнадцять тисяч гривень там, співробітникам, а на інші цифри.
Открив би ще пару точок.
Пару точок, да?
Да.
Ну, масштабування, до речі, це як і в товарному бізнесі.
Да, ну, да, да, тут.
Там відкриваєш додаткові там інтернет-магазини, і в тебе збільшується прибуток. А якщо в цій локації спочатку?
В цій локації, ну, чесно, головне, як якомога більше знімати в TikTok і в Instagram. І за що цього, якби у нас підписники є по всій Україні, ми відправляємо речі по всій Україні, тому чим більше знімаєш, ну, воно так працює зараз.
Угу. Угу.
Перехожі це, мабуть, відсотків там, ну, двадцять може.
Угу.
А все остальне працює, ну,
Угу. А різним продається, до речі, те, що люди, котрі ходять тут, придбають, чи те, що от в інтернеті. Я пам'ятаю, що в мене різний товар продавався.
м, ну, скажу, що ні.
Трішечки, ні?
Ну, у нас, е, якби тут е, все таке більш жіноче. Ну, жіночне, скажімо так. Ну, девочка-девочка.
Угу. На який вік? А, дівчинка, дівчинка.
Да, девочка, девочка. Ну, у нас ми там не акцентуємо е, увагу на джинси, Там спідниці, все це таке. У нас платічка, костюмчики строгі, там, ну, да, да, ну, костюми спортивні, звісно, вони теж ми їх набираємо.
Угу, угу. Ну, зараз підзйом зробимо, подивимось.
Ну, у нас нема там п'ятсот там видів костюмів. Тобто ми беремо там дві-три моделі конкретно якихось, ну, гарного, гарної якості, не, ну, не ширпотреб.
Угу. Що ти пропонуєш? От, от людина захотіла придбати в тебе цей бізнес, ти консультуєш, що краще, краще купляти, який товар, в якої кількості, щоб, знаєш, там не в тупу там закупити товару на десять тисяч доларів, все, вірвався там і все.
Да, да, все це,
Ти все радиш, да, там може якось супровід якийсь.
да, без, без питань, ну, все розкажемо, все покажемо. У нас на, на кожній бірці е, є ку ар-код.
Угу, угу, настільки, да, серйозно все.
Ну, то есть, да, ти купляєш, да, ти купляєш речі, тут ціна, і тут же ось ку ар-код Інстаграма, ти відсканував, все, ти перейшов, ти перейшов по сторінці.
Мама такого не було. <laughs> Ну, все серйозно, да. Да, у нас такого, да, це прикольно. Це, це, це вже якийсь рівень.
Якби на кожній речі своя, своя бірка. Ні, ну да, ну і ми якби старались для цього.
Ну да.
<laughs> Скільки багато год це нарабатувалося.
Я думаю, що. Е, ну да. А скільки ж, до речі, років?
Ой, ну, в жінки Інстаграм просто магазин був офлайн, десь онлайн, да, онлайн.
Онлайн, да? Онлайн-магазин, да.
Магазин десь був, ну, близько двох років, трьох. Ну, от, ну, магазину офлайн чотири, чотири, да, около п'яти, да.
А магазин скільки? Чотири, чотири роки, да?
Щоб ви зрозуміли, ми в цій точці відкрились двадцятого лютого двадцять другого року.
Да. Угу. Обалдеть.
Оце все я роблю сам своїми руками, оце, ну, варю, тут ми з Катєю працюємо.
Угу. Ну тут затишно, тут затишно, дуже симпатично все.
Да, да, ну ми це все, все своїми руками робили, якби двадцятого лютого ми відкриваємось, все, магазин загружений, клас, люди пішли, чотири дня і приїхали.
І все, да. Ну, головне, що це не е, мінусовий бізнес. Це, це дуже важливо, як на мене.
Ні, ні. Ні, якщо їм займатись, ну, тим більше ви знаєте, що це за бізнес, якби, їм треба реально займатись, а як, ну, ти не займаєшся, то воно і...
Ну, да, да. Ну да, якщо немає новинок, то дівчата знаходять інші магазини, інші точки, інтернет-магазини.
Да, сто процентів, сто процентів.
Я, от як я зараз порадив, це Viber-група. Також можна використовувати маркетплейси, маркетплейс Prom точка ю а. І, до речі, я вам казав про бонус сьогоднішній. Якщо ви підпишетесь на мій Інстаграм, на мій Телеграм і напишете мені в Інстаграмі в особисті повідомлення слово «курс», я вам подарую курс для початківців безкоштовно, як запустити успішний інтернет-магазин на маркетплейсі Prom. <laughs> Отак от інтеграція така.
Непогано, я теж підпишуся.
<laughs> Да.
<laughs>
Тому Marketplace, Instagram, TikTok, Viber. І все буде класно.
Сто процентів.
Так що думайте, друзі, ми також будемо думати. Все, дуже дякую тобі. Я бажаю продати цей бізнес.
Дякую.
Якщо вам це цікаво, контакти напишу в описі до цього відео.
Да, добре, дякую. До зустрічі.
Ну що, друзі, що скажете? Як тепер ви вважаєте, чи краще придбати готовий бізнес, чи краще відкрити його з нуля і розвивати самому? Які мої думки? Мені сподобались обидва бізнеси. Жіночий одяг – це те, що близьке до мене, тому що я колись займався продажем, в мене була своя точка на центральному ринку в Миколаєві. Кав'ярня, ну це, мені здається, більшість людей хоче відкрити свою кав'ярню, розвивати, запрошувати туди своїх друзів. І, в принципі, мені сподобалось те, що і той, і той бізнес, він прибутковий. Але обов'язково треба перевіряти цифри, тому що на словах, ну, всі можуть розповісти, що там прибутки, і вони шалені. Я вам хочу сказати, що коли я придбав ложку здоров'я горіхову пасту, мені теж сказали, що там три тисячі доларів чистого прибутку на місяць. Але це було коли? До війни. Зараз зовсім інша ситуація. Тому, друзі, обов'язково пишіть свої думки в коментарях. Мені дуже цікаво дізнатись вашу думку. Готовий бізнес чи з нуля? І який саме бізнес вам сподобався найбільше? Друзі, на цьому все. Я дуже дякую вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. І я хочу нагадати, що якщо ви хочете почати заробляти гроші в товарному бізнесі, просто скористайтесь можливістю та отримати його безкоштовно. Мій навчальний курс. Просто підпишіться на Інстаграм, на Телеграм. І в Інстаграмі мені напишіть слово «курс» в Дірект. І отримайте цей курс безкоштовно. На цьому все, друзі. До побачення і до наступних випусків. Пока-пока.